Всім привіт! Мене звати Анастасія Стримецька, це мій інстаграм, тікток, підписуйтеся. І в сьогоднішньому відео піде мова про знецінювання себе. Знецінювання самої головної людини в вашому житті. Ви коли-небудь задавали питання, для чого загалом ви це робите? Якщо так подумати, то люди знецінюють себе, тому що мають низьку самооцінку. І зразу кажу, що на своїх консультаціях в моєму проєкті New Life, це проєкт в Телеграмі, який коштує, доступ до нього коштує 159 гривень, веду я його плюс-мінус рік, і там купа інформації просто про все те, що я розповідаю тут і в Інстаграм. Там інфа про мислення, про духовність і так далі, різні практики, лайфхаки і тому подібне. Якщо що, пишіть в дірект, що придбати. Так от, що потрібно, це дійсно підвищити свою самооцінку. Перестаньте казати собі, що я цього не вартий, того не вартий. Ні. Ви варті абсолютно всього просто тому, що ви існуєте на цій планеті. Все. Кожна людина цінна просто тому, що вона є. Загалом, знаєте, ця історія з заслужити повагу, заслужити те, се, се, те, інше. Насправді це йде з дитинства, як і дуже багато чого, якогось травми і так далі, тому що нам в дитинстві часто казали, ну, щоб заслужити конфетку, з'їж суп. Кому так казали, пишіть. І, звісно, не треба якось звинувачувати батьків, тому що вони, забула слово, їх виховували їх батьки, які також це все не розуміли і так далі. І нема сенсу, просто нема сенсу когось звинувачувати, все як треба. Але, будь ласка, на момент зараз ви можете змінити те, що вам не подобається. Ви можете перестати казати «нема за що», коли вам людина каже «дякую». Це, розумієте, підсвідоме знецінювання себе. І це не окей. Просто давайте одну з практик, яку я даю на своїх консультаціях і ще там десь в New Life, на фільтрування своїх думок, на фільтрування своїх слів. Просто будьте спостерігачем. І знаєте, це не тільки для практики треба спостерігати за своїм життям і так далі, а завжди спостерігати за собою, за своїми діями, реакціями і так далі. І вірогідність дуже велика, що ви побачите, що ви кажете або думаєте всяку фігню про себе і про цей світ. І знову ж таки, що я обожнюю казати таку фразу: теорія без практики – фігня. Тому, якщо ви просто прослухаєте це відео, називається «В одне вухо влетіло, в інше вилетіло», то це до одного місця. Я думаю, це все розуміють. Тому, будь ласка, використовуйте всю теорію на практиці, дивіться, спостерігайте, розумійте, що ви цінні просто тому, що ви живете. Все. Вам не треба нічого заслуговувати, нічого не робити, якісь додаткові дії. Ви цінні. Я бажаю вам офігезного настрою, стану і багато, багато, багато енергії. До нового відео!